Так, добрий день, дорогі друзі. Їдемо ми своєю донечкою з внучками у магазин. Треба провітритися. Вони сьогодні до мене приїхали. Ні, сюди треба було повертати. Вони <laughs> приїхали до мене в гості. Так, в общем, буду зазнімати. Моє село, моє рідне село. Україна. Ненька. Моє село, друзі. Огайо. Штат Огайо. Таке село, так люди живуть тут, у моєму селі. Я дуже люблю своє село. Тут ремонт дороги просто. Все-таки в нас в селі ремонтують дороги. У мене дуже хороший день. У мене в гостях мої діти. Ми жарили шашлички такі, канапки, їли, поїли. А зараз треба поїхати в магазин, подивитися. Моє рідне село. Ми їдемо сюди, село Пенесвіле. Так і їдемо. Ага, отак і їдь, Ліна, держися цієї полоси. Цей магазин. Шукати клад. Клад в цьому магазині.